Штольню тісно запаковану раритетними автомобілями знайшли у сільській Франції. На десятки машин тридцятих років минулого століття наштовхнувся місцевий вчитель Вінсент Мішель. За однією з версій, їх заховали від нацистів тамтешні жителі. У повоєнні роки про існування підземного гаража просто забули. Шкода, бо відтоді більшість автомобілів перетворилася на брухт. Він керував Кубою півстоліття і побудував із неї комуністичну державу. Фідель Кастро – яскравий революціонер і, як виявилося, відомий автоколекціонер. Який спадок команданте залишив по собі та який він автопарк кубинського лідера?
Через його політичний курс Куба була ізольована від цивілізованого світу понад півстоліття і перетворилася на клондайк раритетних машин. Своїм указом він перетворив їх на національне надбання країни, заборонивши вивозити автокласику за кордон. Фідель Кастро. Маючи у власному гаражі сотню машин, він ніколи не був затятим автомобілістом. Найбільше йому подобалися членовози радянського виробництва. Одним з таких у колекції диктатора став ЗІЛ сто одинадцять Ве, отриманий у подарунок тисяча дев'ятсот шістдесят третього року під час візиту до Радянського Союзу. Двохсотсильний кабріолет – одна з перших машин в ес ер ес ер на автоматі. Згодом у гаражі лідера кубинської революції з'явилися практично всі представницькі ЗІЛи. Були навіть чайки, які не дуже підходили статусу команданте.
Es emocionante poder estar
Це унікальне історичне авто для Куби. Ви тільки уявіть, на цьому місці колись сидів сам Фідель Кастро, а тепер я. Це відчуття неможливо передати.
Somos de España, de Barcelona.
Катався Кастро й на капіталістичних лімузинах. Зокрема, спеціально для нього завод «Мерседес» виготовив броньований С-клас у сто шістнадцятому кузові, який потім замінили на сто двадцять шостий. На ньому політик їздив до останнього. А от на щодень політик використовував не такі пафосні машини. ГАЗ шістдесят дев'ять, він же «Козлик», автомобіль справжнього польового командира. За його кермо політик часто сідав сам.
Але однією з найулюбленіших машин була маленька і нічим не примітна Альфа Ромео тисяча сімсот п'ятдесят. Зазвичай на ній їздив супровід Кастро, однак команданте часто сам сідав на водійське сидіння і добряче піддавав газку. Тоді ж охорона ледве встигала за босом. Не зрадив своїх автосмаків Фідель Кастро й після смерті. В останню путь команданте вирушив на лафеті, який тягнув радянський УАЗ.
Donde emocionado el pueblo.